І Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, зараз долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Отже, якими новинами за минулу добу ви можете поділитися з нами?
Ну, ми можемо зазначити, що е, різких змін у стані положенні та характері дій е, нашого ворога не помічено. Ознак формування наступальних угрупувань так само. Е, сказати, що минула доба е, була е, чимось надзвичайним, наразі не можу. Е, минулої доби було е, дві спроби штурмувати наші позиції, обидві безуспішні. Ворог, на жаль, продовжує тероризувати південь України ракетними обстрілами. Так, минулої доби було нанесено кілька ракетних ударів. Загалом було використано тринадцять ракет, сім з них було збито. Цілили по теплоенергетиці на півдні. Так само потерпає передня лінія і населені пункти Херсонщини від застосування кабів з російської авіації. Проте обійшлося без жертв. Вчора так само одна з ракет поцілила в заклад освіти у місті Херсон. Обійшлося без жертв. Сьогодні вночі ворог здійснив дронову атаку по Миколаєву. Використовували шахеди. На жаль, кілька з них влучили в цивільний об'єкт. Прибережній смузі було поцілено у готель, в якому проживали мешканці. Це був діючий готель. До речі, він і до цього потерпав, його відновлювали, і там сталася відповідно пожежа, проте обійшлося без жертв так само. І по теплоенергетиці в Миколаєві намагалися поцілити. Одещина в цілому сьогодні вночі було тихо. Продовжують вести розвідку. Присутні в небі дрони-розвідники російські, на жаль. Так само спостерігаємо використання застосування на південному узбережжі Миколаївської області і на Херсонщині особливо дронів камікадзе, це і еф пі ві-дрони, і ланцети. Що стосується ситуації в морі, наразі в морі нема жодного корабля, і так само нема носіїв крилатих ракет. Студія.
Дмитре, а підкажіть, будь ласка, також повітряні сили повідомляли, що росіяни використали п'ять безпілотників невстановленого типу, один з них вдалося збити. Я так розумію, що досі досліджується, ну так швидко навряд чи ви зможете повідомити нам, що це за тип. Але хоча б чи можна описати, чим він відрізняється і чому так важко його ідентифікувати?
Так, вчора було збиття. Насправді у нас тут працюють різноманітні типи дронів. Це зазвичай «Орлани десять», вже добре знайомі українцям. Це дрони «Зала», це дрони «Суперкум», Набагато рідше можна побачити форпост або Моджахер шість. Моджахер шість іранського виробництва, він здебільшого працює над акваторією Чорного моря. Навколо е, півострова тимчасово окупованого е, нашого Криму, там здебільшого патрулює вже е, авіація пілотована, це літаки Б Е, літаки Ани, і постійно в небі присутні сушки і міги, які так само е, ведуть розвідку та можуть наносити вогневе ураження.
Ну, оцей, е, ці безпілотники не встановлені поки що. Це були бойові чи розвідувальні?
Ні, звісно, це розвідка, вони постійно вишукують об'єкти для е, можливих атак, е, і фактично чи не щодня вони е, їх втрачають, тому що е, постійно ведеться бойова робота, постійно їх збивають і над Миколаївщиною, і над Херсонщиною, і над Одещиною.
Дмитре, вперше за довгий час росіяни застосували калібри з акваторії Чорного моря. А ви можете пояснити, чому і насправді скільки калібрів за час відсутності ударів ворог міг накопичити?
Підраховувати такі е, е, параметри досить складно. Звісно, є відповідні структури, які за це відповідають в Україні. Е, приблизні цифри ми знаємо. Е, можливості російського В П К, в принципі, нам знайомі так само. Е, щодо кількості ракет, е, не слід забувати, що цими самими ракетами забезпечуються не лише кораблі в Чорноморському басейні. У них ще є три флоти і Каспійська флотилія, на яких так само є носії крилатих ракет, які так само виконують завдання учбово-бойові, тому, в принципі, цей ресурс, він розподіляється все одно. І навіть тут питання не в тому, скільки вони їх змогли виробити і скільки вони їх акумулювали, питання в застосуванні в першу чергу. Як ми бачимо, маємо третій підтверджений випадок більше ніж за півроку застосування носія крила, носіїв навіть крилатих ракет. Це були дві субмарини, які виходили в район пусків. Наразі ви бачите, що виходити на надводних кораблях вони не ризикують, проте в Чорноморському флоті у них, на жаль, є три одиниці підводних. Це кораблі проєкту «Варшавянка», і е, їх вони і застосували.
Так, здається, вже втретє за півроку ви повідомляли раніше, але також сторожові кораблі російського флоту можуть бути оснащені крилатими ракетами і виконувати завдання з обстрілів нашої території. Що можна сказати про їхню можливість використання з боку росіян і їхнє будівництво, так? Адже ми пам'ятаємо, що раніше, в тому числі в морській галузі, дуже багато було комплектуючих, які виготовлялися саме в Україні.
Ну, це не сторожові кораблі, це малі ракетні кораблі, які фактично побудовані саме для того, щоб запускати калібри. Інше бортове озброєння у них не таке потужне, насправді. Так, вони можуть виконувати завдання з охорони прибережних вод, річка, море. Але, як ми бачимо, навіть його власна П П О, це Панцир С, зазвичай на них стоїть морського, морського варіанту, то він не дуже ефективний, як виявилося. І е, судно «Комуна» вам е, не дасть мені збрехати, тому що Севастопольську бухту якраз прикривав один з таких кораблів е, за рахунок свого П П О. Звісно, окрім цього П П О там ще були інші, але, як ми бачимо, він виявився не дуже ефективним. Що стосується е, безпосередньо, до речі, самих калібрів, е, вже казав в етері е, і можу повторити свої слова, що ефективність цієї зброї, вона на початку повномасштабного вторгнення могла виглядати більшою, тому що для нас це було новим, тому що ми на той момент ще не були настільки, не мали вже такого досвіду, і росіяни, вони сильно завищили її технічні характеристики. Пропагандистські канали їхні розповідали про швидкістю більше, ніж два мах, але е, насправді виявилося, що технічні характеристики набагато скромніші у цих ракет. І минулої атаки, е, наскільки я можу зараз судити, п'ять з шести цих ракет було знищено.
Так.
Тому казати про якесь ну, там, надзвичайно ефективне озброєння наразі не приходиться. Що стосується безпосередньо надводних кораблів, ну, незалежно від того, як ви їх там назвете, малий ракетний корабель, ракетний фрегат, вони всі є надводними. Тобто вони всі стикаються з однією тією самою проблемою, що вийти в Чорне море для них є дуже небезпечним. Так, вони їх роблять в Татарстані, ті, які йдуть на Азово-Чорноморський регіон, але з цим теж виникає багато клопоту. Два з таких кораблів з останньої партії в п'ять одиниць повернулися зараз в Ростов-на-Дону. Там перебувають, один з них вже знищений, один досі не пройшов випробування першої серії, і ще один знаходиться у Новоросійську. Тому, ой, перепрошую, ще один знаходиться на заводі, його ще не добудували. Тому фактично можна сказати, що остання серія, вона не присутня в Азово-Чорноморському регіоні в принципі, окрім однієї одиниці. Це Аскольд.
Угу.
Що стосується вашого питання по будівництву, це були фрегати, так, їх будували росіяни якраз як носії крилатих ракет, проте їх забезпечували газотурбинним устаткуванням якраз завод «Заря» Миколаївський, який припинив постачання цього обладнання у дві тисячі чотирнадцятому році. Росіяни були вимушені, перше, продати недобудовані кораблі Індії, а друге, вони були вимушені перейти до менш великих кораблів, це якраз от М Р К типу Каракурт або М Р К такі, як Серпухов, який загорівся чомусь у Балтиці.
Угу.
Це була вимушена міра, так.
Зрозуміло. Е, коротке уточнення тоді. А що з комуною зараз, якщо вам відомо?
Наразі інформація уточнюється, але можемо констатувати, що влучання було, можемо констатувати, що пошкодження серйозні, корабль не готовий до виконання завдань і, окрім того, відновлення відповідне, воно буде потребувати досить тривалого часу.
Зрозуміло. Дякуємо вам за інформацію. Комуна, нагадаю нашим глядачам, це найстаріший корабель Російської Федерації, який теж не зміг прикрити собою, ну, точніше, він прикрив собою, але тільки один раз, схоже.
Він прикрив якраз.
Так, я якраз обмовився. Він мав закрити, прикрити повітряними засобами, так, а він закрив собою. Якраз. Дякуємо, Дмитре. Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, долучався до нашого ефіру.